Доброго дня, підписники, глядачі каналу Все про авто. Робочий день розпочинається на розборочці у нас так. Починаємо різати заднє скло о, з каліни. Потім будемо вирізати задні крила. Потрохи убираємо територію. Убира... Уборочка у нас йде повним ходом. Прибираємо, убираємо. Тут вже поубирали, тут чистенько, гарненько. Чистенько, гарненько. Йдемо далі. Тут, тут теж у нас усе чистенько, гарненько прибрали все. Все по полочках розложено лежить. Все як треба. Що в нас далі йде? Це ми зараз будемо теж перебирати, убирати. Перед цього все. Тут теж чистенько, гарненько у нас вже полуосі лежать. Зараз радіатори поставимо туди, переберемо, тут дифузорчики лежать у нас. Зараз усе будемо. Зараз купимо, закажемо. О, тут теж вже прибрали, убрали. На столику чистенько вже. Тут зараз теж ми переберемо, що у нас тут є. Поддони пофотографіруємо, закинемо в інтернет, що є. Все, прибираємо, убираємо і працюємо далі. Так, перебираємо подкрильники, зараз будемо підписувати, перебираємо, що на мусор, що туди, і будемо різати цей кузов і той будемо кузов різати. І там ще трохи є желіза, теж його будемо різати. Подкрильники перебираємо і склад... ріжемо на металолом кузов.
Так, витягуємо кузовок, зрізаємо заднє ліве крило. Такий аспортет четвертий. А то все здаємо на металобрухт.
Димон, може прям тут її нахуй різать, блядь? Нахуй її туди тащить, блядь.
А, Русланыч, ти обрізав, да? Молодець, Русланыч.
Чуєш, що кажу?
Що, ёбнувся?
Що?
Да туда и вытяни нахуй, да и все.
То нахуй її тащить, блядь, тут би порізали.
Тут, тут треба, щоб нам грань, дверки, не треба, щоб воно іскра летіла, поняв? А на що то, що туди, Дімон? Давай тут ріж собі, а нахер.
Так туда вытяну, да и все.
Та хоть кусок одріж, вона ж тяж... тяжка, ми хуй її затягнемо.
Кого она нахуй тяжка тут, блядь, сто килограммов.
Так, конечно.
Диви, тут треба задню шпанель, Дімон, ти ж поняв? Отаку. Отаку ось херонеш, отаку ось. І все. Поняв як чи ні?
Примерно понял.
Тому, а, ні, Дімон, візьми ломка, ось сюди ломка в дирку випхни.
Да, думаешь? А, ну да.
Ось, ось ломок. І все буде нормально там. О, бач.
Давай.
Давай, Шурик. Там бери, Шурик. А Шурик, Шурик слабий, блядь. Та Шура не подиме, блядь.
Та що не підійме? Тому що вона, сука, тяжела,
Іди,
Иди бери с той
ебать.
іди тут об, іди бери.
стороны, нахуй. Ёб твою мать.
Ну ти бачиш, що як Дімон, Сань. Шури здоров'я немає, блядь. А ну. О, бля. О. Шурик. Саня молодець, блядь.
Поднимай, поднимай.
Все.
Забирай цей пластик нахуй.
Сейчас Руслан буде обрізати. Диви, бо уб'є зараз, блядь. На що ти так? О, молодець. Руслан утомився вже. Так, що, Руслан, диви, ти ж поняв я? Максимально, Руслан. Там ні, хай буде там.
З кожним днем все куча додається, у нас і додається. Уже навіть ворота не можна буде нам відкрити.
Ще парламент Вальдемарова валяється, бачиш, курило?
Продовжена, продовження відео. Вже у нас така куча металолома нарізали, поперебирали, подрізали. Вже тут он три металолома буде у нас, сто відсотків три тони буде. Три не буде, ну дві. Дві з половиною плюс-мінус буде у нас.
Та що, трошка буде.
Ні, ні, не буде трьох. Тут, а тут немає, яка тут. От тут ось оцих кузовов тонка.
Санта-Фе, блядь, важить.
Тільки одна жопа, блядь, півтони, ёб твою мать.
Тона буде. Уже поважка Санта-Фе, да.
Ну, Сашко, забирай це ведро теж.
Цей кузов порізали Санта-Фе. Це він з документами. Морду одрізали.
Морда остається, жопа металолом.
Морда остається. Жопа йде в металолом. Це вона була семимісна. Ці душечки тут такі. Не можна витягнути їх.
Вставляй сюди болти.
Це буде металом здаватися задня часть. Тепер зараз ще цю будемо різати твою Санта-Фе. Це Санта-Фе Америка.
Що таке?
Будемо різати. Так. Порізали ми такий кузов цей сюди Санта-Фе. Зараз будемо його ставити на місто.
На місце, да, а.
Будемо ставити його в уголок. Як говориться, на стояночку будемо ставити його.
Я подарю вам ландыши.
Дмитрий Русланович, собственной персоной.
Ландыши. Давай, давай ти.
Та не так, щоб сюди, щоб сюди ручки ж були.
Нормально.
Так.
Станеш за веревку? От туди його так веземо і там його кинемо.
Ну да, туди складаємо.
Відходь звідти, стоїш. Давай. Тяни, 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 бля.
Тягни.
Сашка сьогодні геть сили нема, блядь.
Нема, Сашка, геть нема.
Всі, всі сили на Аньку, блядь, ісползли, блядь.
Да, геть, геть нема.
Хорош. Поднимаем.
Все, подимай давай. О. О. Закидай. О. О, ти мусор треба позбирати буде.
А потім заметемо, як замітав.
Все, тепер цей кут, тепер цей туди в угол.
А тепер під'їжджай обратно.
Під'їжджай обратно. Тільки як і вперед, чи розвернути лонжеронами туди, чи... Ні, лонжерони...
Та ні, лонжеронами туди, щоб можна було щось скласти туди.
То чого, якраз вона буде лонжерони сюди.
Та ні, розвернуть її, щоб жопа іменно.
Не надо, дивися, можна буде...
Можна сюди, диви- зайди сюди, бля. Подивись, тут можна щось скласти, ти розумієш чи ні?
Я, я, я понимаю, то все равно, якщо ми зараз впрем сюди, Дімон, все равно можна...
А потім через, мо- через верх кидати, ну ти що? О, що за номер, бля?
Кузнецький. Ну то якось я не знаю, як отут добре зробити оце.
Я знаю.
А ну то давай роби, щоб воно якось нормально тут вже було ж.
Там все було нормально. Я знаю, як воно.
Потім сюди це робити його. Так, тепер ломками трошечки зараз раз, тачечку зараз прийму.
Вадик, іди забери її.
Давай, раз.
Мать, я врата.
Витягуй. Та дерни, блядь, нормально.
Та не можна, воно в лонжероні. Так. G L S L. Русланич дорозбірює вже G L S L-очку.
Так це у вас дощ тут йшов, да?
Русланич молодець, Русланич, да, Русланич?
Дімон, у вас що, дощ ішов?
Що? Да.
Лив як з відра?
Да, як ви.
А, це ти цим?
Я нам я не потім все провірити.
А що це, дощ ішов чи що, Дімон?
Ну да.
Фінка зробити.
Так, розібрав вже Руслан і салон повністю. Салон вже розібраний. Сі, сі, а, стекло даже заднє зрізав. Ну, ця балка вже була відкручена почти.
Де це вона була відкручена?
Ну, була справа закручена. Ну тут теж не було лонжерона, ж поняв? Ти ж відкручував.
Один болт був відкручений і все.
Ти вже давно відкручував. Це що таке?
Болти так позаписали, як відкручували.
Санта-Фе, Санта-Фе.
Бачиш, яким молотком крутив болти на, на балці? Трубою, блядь.
Ну да.
Що він так ржавіть на ці китайці?
Так, а що це? А, це лопнута та. А, лопнута, да.
Печка, да вона побита.
Печка побита, да?
Ну, не вся, но побита.
Угу.
Богдана, мене малі діти.
Так, завтра будемо так.
Всі малі.
А це що таке?
Завжда в шапку давай наматуй.
А мозги де од неї, Русланич? Да. А?
І оце я постійно намочу я її, і він ото лазить.
А, ну мозги, да. А вона з іммобілайзером вже ж була ця машина.
Ну да.
Воно іммобілайзер, по-моєму. Ну.
Літ, літами, а так ні.
Він ще балакала з
Ага, він лежить.
Ось о.
Ось, да.
Ось і мобілажик до нього йде. Та ти, короче, возьми. Давай мозги. Усі, усі блоки зараз підпишемо.
Е, ну, ще цього я телефон, шкафом мама.
Не чуєш, а де цей, а де руль, Дімон?
Ну тут же лежить десь. Вон там під крилом.
А, бо треба теж із замка треба взяти ключа, цю візьме, зараз візьмемо. Так, все, уборочка йде повним ходом, убираємо, прибираємо.
Ань, чуєш? На ці очки, блядь.
Так, ці сідушки теж будемо перебирати ці всі. Здавати металолом, що до чого. Четвертя зараз будемо всі перебирати. Перепилять, фотографувати, що кому куди треба. Що здавати металолом будемо.
В принципі, вона там ціла вся.
Все.
Положи всі на
Так, сідушечки розбираємо, що на металолом, що на це. Це буде у нас на... І треба буде щось пооставляти трошки таке, що може куди десь под, под, поняв, щось десь подложити треба буде.
Куди воно все потрібно?
Розбираємо сідушки.
Ну там завжди буде, точно.
Кучу цих сідушок розбираємо, на мусор викидаємо. Русланич витягує якусь кузов, зараз будемо різати. Зараз, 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 зараз будемо різати. Отакий кузовок у нас є. Тут, тут тільки криша остається і заднє праве крило. Це Hyundai.
Бери мішок.
Hyundaiчик такий у нас є. І виріжемо ще ми цього глазика такого. Не глазика, а кончика виключимо.
Акцент, там синій кузов, акцент.
А це все. Таке крилишко буде у нас і криша буде з люком. Криша з люком, з потолочком у нас тут з усім. З усім у нас кришка. Має кришу. Знімає Русланич.
Ви глупкі штуки додаєш.
Так. Елантра. Це не Аксена, це Елантра.
Нахуя мені привиди?
Треба сфотографувати.
Нахуя мені привиди? Мені не надо.
Елантра криша.
Бери спереду. На голову бери, наверх, на голову.
Подожди, дай я, блядь, поставлю.
Саня залазить под... Саня залазить. Тільки дивись, щоб я шию не порізав. Бо буде потім.
Бери.
А він поднять не може, бо...
Да подожди, блядь, потому что неудобно, блядь.
Не...
Да, ну подожди же, вон же хай же приспособ.
Поднять не може, бо...
О.
Ру...
Поднять не можу.
Які тебе руки поді грязні? Йоп твою, таку кришу взяв.
Похую.
Люк! І штраф в тебе тисяча сьогодні тобі. Бо я тобі вже казав.
Отмию, блядь.
Я, я, ти за друге знаєш за що. Так, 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 несем. Якщо ставте на цю ось, на синю, на синю став, Дімон.
Думаєш?
Да.
А я
На тінь?
На...
думаю, на крайню.
Та крайня ні, то Land Rover пополамати що.
А заходь сразу.
Або сюди можна, на, на синю можете поставити. На ту, або...
А.
Давай, заходь, повертай. Поворачуй направо, Сань, все.
Він, він, він не зайде.
Як я зайду сюда, блядь?
Ні, об...
Давай вперед максимально. Сунь її.
максимально вперед давай. Ложи, ложи, Сань.
Потім обійдеш, да і все, візьмеш з другої сторони.
Все, ложи, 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 ложи.
Заходь з тої сторони. Чуєш, а ну подивись, що це за задатчик? Воно. Воно, бачиш, дивись, що за датчик? Оце. Що це таке? Диви.
Ти там на який датчик, бля, щоб кришу не поміняв, дивися цю. Бо поміняти зараз цю кришу буде жопа потім, бля. Все одно я воно продав.
За датчик.
Та хай лежить той датчик, тобі треба той датчик.
А що за датчик? Дивись.
Я не знаю, що за датчик.
На.
Є датчик.
Хай буде, блін.
Там клеїться на стекло цей датчик. Що ти став назад. Ось сюди тако постав, щоб е, потолок не мок, Дімон. Бо як буде. Руслан, держи, бо ще приб'є його там. Все, все, все зараз приб'є. Бачиш, Русланич швидко відрізав. Все, зараз фотографіруємо і все, і нормально. Все, на ту сторону, туди несіть до, до четвертя, Русланич. Не впади, сам дивись, бо ще перечепишся.
Ти довго ти будеш пірікати? У мене вже в голові.
Тобі що, мішаю?
Туди, туди, нахиляй. Магістраль собі його.
Зняти.
Да, магі, магістраль. Тут нормальна ціла магістраль.
Да ніхуй, там оце порізано.
Та то один оцей тормозний, а тут ось головне, що ціле, поняв?
А сама центральна?
Да, да, все ціле тут, бачиш? Магістраль зніму.
Ціла там хіба?
А?
Да.
Там ціла хіба?
Все повністю ціле тут. І зараз ми її фотографуємо, закидаємо в інтернет її. А, ти зараз знімеш її? Да, все, все ціле нормально тут. Все, знімаємо магістраль і виложуємо в інтернет.
Дай болгарку.
Так, робота йде. Контора пише. Hyundai Elantra, розібрали Elantra, остався вже недоріз, як говориться.
А ну, Сашко, так держи.
Маленький, може, там Дімона не здоровий.
Так, держи. Так.
Знімаємо трубопровід. Трубопровод — це тормозні, тормозні трубки, все ціле. Все, витягуй, Саня, його будемо фотографувати і закидати на, на продаж в інтернет.
Магістраль ціла, блядь.
Магістраль топлівна ціла, тормозні трубки цілі, крім однієї тормозної, ось обрізали просто.
Я її врізав, блядь.
Ну да. Це тут треба все відкрутити на дванадцять, бачиш? Візьми на дванадцять і відкрути.
А де Сашко головка? О.
Кому треба, пишіть, дзвоніть, телефонуйте. Hyundai Elantra дві тисячі чотирнадцятого року, один і вісім на, меха... на автоматі була. Кузов порізали. Та ні, це якийсь кусок такий буде здоровий, Дімон, блядь, це.
Нормально ти.
Та куди? Машину я буду заганяти ось завтра, Дімич.
Яку?
Ну купили машину, купили, Дімон.
Так може, може сьогодні здамо нахуй.
Куди? Сюди його достав отако, щоб не знав, що вже екватор заїхати, ти то наложив тут, блядь.
Ну одна половина свободна.
Ні, ну вона заїде, її згрузимо на вулицю, вона.
Одна свободна, одна частина свободна. Це цю?
Там коль...
Це Форзу, амулета то?
Амулета. Амулета, да.
Так.
У нас на ходу.
На ходу, да, якщо що, давай ставлю.
Одна половинка хватить їх.
Що, отак її ставити?
Да.
За- Занось туди, що так, давай, за- ще, ще, давай, ще. Іди помагай, щоб я не напрягався.
О, партроніки диви. Диви. Два партроніка є. Наче такі, як на Санта-Фе похожі.
Ну, дві тони металу буде, ёпта.
Чуєш? А ну зніми, наче на Санта-Фе похожі, дивися, да, партроніки?
Це не Санта-Фе.
Похожі вони. А ну знімай.
Похоже, на це не, це не він. Ні.
Є, два штуки знімай. Сейчас знім... Знімемо цю.
А що ви, блядь, це інтересно?
Ну це ж. А ну візьми, зніми ці штучки.
Це акцентовський, ёпта.
Який акцентовський? Це Елантра, Дімон.
Це Елантра?
Ну да. Да, Елантра партронічки. А ну Сань, зніми цю штучку зверху. Ось і по боках ось раз, ось раз, раз і два. Давай, давай.
Дивись, які місця, Ібрагім.
Ну, конечно, місце, давай витягуй остальне. Так, маркировочка яка тут. О, диви, так як на Санта-Фе, три нуль. Hyundai. Зараз ми зробимо із Санта-Фе і подивимося. Такі як на Санта-Фе, диви.
Такі самі, як на Санта-Фе стоїть, да?
Все, отакі маркировочка у нас є. Зараз сравнимо із Санта-Феховськими.